Цієї доби у Харкові тихо. Мегаполіс загоює рани від недавніх ракетних ударів. З метою зменшення навантаження на енергетичну систему в місті введені деякі обмеження в роботу метрополітену.
Тимчасово змінено інтервали руху поїздів лініями метрополітену. Холодногірсько-Заводська лінія – 11 хвилин, Салтівська лінія – 13 хвилин, Олексіївська лінія – 13 хвилин.
Ворог ні на день не полишає обстрілювати населені пункти Харківського, Ізюмського, Чугуївського та Куп'янського районів області.
Зокрема, вчора близько 16-ї з артилерії був обстріляний Вовчанськ, зруйновано будівлю магазину. Також з артилерії росіяни обстрілювали райони населених пунктів Гоптівка, Гряниківка, Колодязне, Красне, Огірцеве, Стрілеча, Берестове, Кислівка та Першотравневе.
Піротехнічні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують розмінування звільнених територій.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 657 вибухонебезпечних предметів.
Втім, в області все ще дуже висока мінна небезпека, наголошують в штабі оборони і закликають бути максимально уважними.
Вчора в Ізюмському районі на міні підірвався автомобіль зі співробітниками ДСНС. На жаль, двоє людей загинуло, ще четверо отримали поранення.
Відновлення нормальної життєдіяльності на деокупованих територіях триває, в тому числі забезпечення людей водою.
З цією метою рятувальники з міст Куп'янська та Ізюма підвозили цистернами воду мешканцям відповідних громад. Загалом люди отримали біля 53 тонн питної води.
На лінії зіткнення суттєвих змін немає. Українські військові продовжують нищити ворога. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.